Задивляюсь у твоїй зіниці, голубій тривожній нібирань, Крещуть них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україну, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, і вродлива з тебе дивуватися по вік. повік. не, другі лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не не згадують про тебе, дні занудтакусі й малі. Ще не всі черти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битве, споконвічний грюк. Як же ж я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей, рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу, сію, ради тебе мислю і творю. Гей, мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, Хай сичать обращі Все одно Я пролюся крапелькою крові На твоє священне знамено.